двадцять четвертого лютого пілот сів за штурвал Мі вісім. Тоді виконував бойове завдання, обороняючи Київ.
Ворог намагався окупувати нашу столицю, але ми, ми старались цього не допустити. Дуже інтенсивні були дні, роботи було дуже багато різноманітної, і вильотів ми робили дуже багато.
Ігор за штурвалом Мі вісім з дві тисячі дев'ятого, але найважчий за всю службу політ у Маріуполь. Місто було оточене звідусіль російськими військами. Відтак розумів, що цей політ може бути смертельним. Екіпаж мав пройти над окупованою територією до Азовсталі сто п'ятдесят кілометрів.
Це був кінець квітня. Ми пересікли е, лінію зіткнення і пройшли по ворожій території порядка тридцяти кілометрів. Мали дещо доставити, е, деякий вантаж, а там вже по мірі, якби ми здійснили дійсно там посадку, ми би там вже розбиралися, можливо, це би були якісь поранені.
Посадити гелікоптер Ігорові на Азовсталь не вдалося. Вздовж усього шляху військові Росії обстрілювали вертоліт.
Ми виконували завдання вночі і на дуже низькій висоті. Напевно, що ну, теж їм було важко вичислити, бо нас ну, не видно, вони тільки звук чули, який чути дуже здалеку. І, і все. Але щось таке побачили, тому що нас почали підсвічувати. Ми це все робили тільки з єдиною метою, тому що там дійсно люди потребували.
І, на жаль, не вдалося.
На жаль, не вдалося. Справа була в тому, просто вже неможливо було саме долетіти, тому що там вже було багато засобів різних П В О, і які просто, ну, ми дуже легка мішень для них.
Екіпаж складався з двох пілотів і борттехніка. Виліт у Маріуполь для Богдана був бойовим хрещенням. За три місяці до початку повномасштабного нападу він лише отримав диплом пілота.
Очікувалося якось, що буде капець. Ну тут просто летимо, там, кажу, двадцять кілометрів до лінії, десять кілометрів, п'ять над лінією. І тишина, летимо далі. Та нас там обстрілюють ззаді, а ми того не бачимо, просто летимо. Далі летиш, виконуєш завдання.
І вам сказали повертатись.
І ми самі прийняли рішення повертатись через те, що був дуже сильний обстріл вже на половині шляху до Маріуполя. В окулярах нічного бачення прям бачиш все, а вони сидять біля костерка, гріються собі в посадках.
Ви так низько летіли.
Вон, ну, вони не розуміли, що ми летимо, що просто там. Та, то все видно.
Шість місій на гелікоптерах у Маріуполь були успішними. Щоразу вилітали по два екіпажі з різних підрозділів армійської авіації. Кожен здійснив від двох до чотирьох вильотів. Російські війська збили два гелікоптери. Доля кількох членів екіпажів невідома.
Ворог ставав ніби більш досвідчений і вже враховував ті моменти, які були, скажімо, в попередніх місіях недопрацьованим, він допрацьовував.
Сьома місія у Маріуполі не вдалась, але екіпаж ризикнув заради життя інших і продовжує вильоти, обороняючи країну.
В небо треба підніматись з ясною головою, чистою, без ніяких поганих думок. Якщо чесно, то насолоджуюсь.
Любите небо.
То воно затягує. Це
А в який час любите найбільше небо?
який час, коли, коли ти просто спокійно летиш.